Вітаю всіх! Сьогодні я підготувала невеличкий комплекс. Він складається з 10, як на мене, базових таких вправ, які, якщо кожен день виконувати, то таким чином можна підтримувати стан здоров'я своєї спини. Це будуть і динамічні, і статичні вправи, і їх можна виконувати від 10 до 30 разів кожну. Ми зробимо по 10 дихальних циклів на кожну вправу, на кожну асану. Я зараз так сиджу, бо мені зручно, комфортно і мої голені не болять. Якщо вам боляче, то можна отаким чином сідати на кубики або якусь таку горку з ковдрочок собі скласти, щоб ви поступово відчували, в приємному стані витяжіння голенів, але це не має бути боляче, ми не долаємо біль. Я прибираю кубики, мені вони не потрібні. І починаємо ми з дихання капалабхаті. Для цього ми будемо скорочувати передню брюшну стінку, весь акцент на видиху, погляд у міжбрів'я, кінчик язика на верхньому ньобі. Ледь помітно прибираємо нижні ребра в себе і, звісна річ, підтримуємо вертикальне положення хребта, розслабивши плечі. Давайте зробимо разом 108 капалабхаті. Прикриваємо очі і поїхали. Добре, вдихаємо. Підтягнули корневий замок, пауза як компенсація активного дихання. Видих, відпускаємо. Пауза.
Вдихаємо. І розслаблений видих. Трошки відчули бадьорість. Переходимо на кісті коліни. Кошка, корова. Підтримуючи живіт, не прогинаємось надто сильно у попереку, розгинаємось вдих. Кругла спинка і більш уваги на скруглення попереку видих. Другий раз вдих. Кругла спина, видих. Три вдих. Більш уваги на грудний видих. Чотири вдих. При скругленні підгортаємо куприк, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. Видих. Добре, нейтральне положення. Робимо кола своїм кульшовим, піднімаючи ногу, п'ятку вгору, вперед до плеча, коліна і вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не забуваємо про дихання. 7, вдих, видих. 8, 9. Плечі не перекручуємо, лікті не згинаємо. 10. Добре, на іншу ногу те ж саме. 1, 2, 3. Стараємось. 4. Орієнтуватися на коліно. 5. Малюючи коло. 6. Не поспішаємо. 7, 8, 9. І обов'язково не прогинаємось у попереку, тримаємо себе животом, коли ми піднімаємо ножку вверх. 10 разів вже є. Далі, перехрестивши ножки або через бочок, виводимо ноги вперед і підготуємо, потягнемо передню поверхню стегна і попрацюють знову наші кульшові. Ліва нога до себе, права нога вперед. І лівим коліном тягнемось вперед і сідаємо знову. Можливо, ваше коліно буде лише на шляху до підлоги, а може і буде дотягуватися вже 3, 4. Біль ми не долаємо. 7, 8, 9, 10. Міняємо ножки. Ліва вперед, права до тазу. 1, 2, вдих, 3, 4, 5, 6, 7, 8, вдих, 9 і 10. Добре. Лягаємо на спинку і стопи біля таза. Нехай руки будуть в сторони. На вдосі піднімаємо хвильку, робимо лобкову кістку на ребра, вдих. В кінці лопатки піднялися над підлогою, а потім лопатки підгортаємо куприк, поперек, криж і таз повністю лягає. Другий раз вдих, хвиля, видих вниз. Три, вдих, видих. Чотири, вдих, видих. П'ять, вдих, хвиля, видих. Шість, вдих. Від лопаток вниз, видих. Сім, вдих, видих. Вісім, вдих, видих. Дев'ять, вдих, видих. І 10-й разок. Вдих, видих. Добре, перевертаємось на бочок. Лягаємо на бок, згинаємо коліна. Нижня рука на талію, верхня рука спирається в підлогу. І розгинаємо лікоть. 1, 2, видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Піднімаємось і міняємо положення на інший бік. Лягаємо, нижня рука на талію, верхня спирається в підлогу, вдихаємо, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Лягаємо знову на спинку і приділимо увагу нашому поперечному м'язу. Збираємо кісті під потилиці. Пупок підібрали в себе, підняли лопатки. Повністю всю лопатку або хоча б верхні її краї. Голова лежить в долоньках, на вдосі розкриваємо лікті, на видисі збираємо. Грудний відділ туди-сюди вже не рухається. Тобто ми підняли лопатки, все тримаємо, поперечний м'яз тут вімкнувся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, лягаємо. Ну тут точно 30 разів було б супер. Витягуємо ноги і згинаємо праве коліно. П'ятка вгору, вдих. Згинаємо коліна, підтягуючи до грудей, видих. Вдих. До себе видих. 3. Вдих. П'яткою вгору. Видих до себе, носочок відтягнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підтягуємо к грудному відділу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тут затримались, подихаємо в статичному положенні. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Носочки відтягнути. Вдих. Видих. Міняємо ножки. Підтягуючи ліву ногу п'яткою вгору, вдих. До себе видих. Вверх, вдих. Видих. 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 І останній раз вдих. Підтягнули коліна до грудного відділу, видих. Розправили спину, дихаємо вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Добре, коліна до грудей підтягуємо, перекатом сідаємо. Знову переходимо на кісті коліна. Спираємось руками, лікті будуть йти уздовж грудного відділу. Такий жіночий варіант віджимань, коліна на підлозі. Не провисаємо отак, от, будь ласочка, нашим животом і попереком. Підгорнули, тримаємо отут от плотно поперековий м'яз, який ми тільки що, до речі, підготували. Поїхали на вдосі вниз, на видосі вверх. 2, 3, 4 вдих, видих, 5 вдих, видих, 6 вдих, видих, 7 вдих, видих, 8 вдих, видих, 9 вдих, видих і 10 вдих, видих. Добре, ручки попрацювали. Лягаємо на передпліччя, витягнулися. Прижимаємо лобкову кістку, тазові косточки до підлоги, витягнули живіт, руки спереду і плечима. Один коло, 2, 3, назад плечі, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, витягнули. Лягаємо на грудний відділ, руки зібрали, сідниці пружно зібрали, поперек не напружується, вся робота йде у сідницях. Дихаємо, вдих, видих, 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 вдих, Видих. Розслабились, лягаємо на живіт, піднімаємось кісті коліна. І остання вправа, мені здається, що це більш ніж 10, але все ж таки мені хочеться, щоб ми завершили приємною скруточкою. Лягаємо, витягуємо ножки. Праве коліно згинаємо. Коліно у нас йде вліво, голова вправо. Обидві долоні дивляться в стелю. І обидві лопатки на підлозі, тому це коліно може висіти. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих. Якщо є болісні відчуття, не дотягуємо себе рукою. Видих і вдих. Можна просто залишити таке положення. Видих, гравітація зробить своє діло і підтягне коліно. Добре, повертаємось на поперек і міняємо іншу ножку на коліно. Зайшли в скрутку, довели лопатку ліву до підлоги. Дихаємо вдих. Видих, увага в тілі, вдих, продихуємо скрутку, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, повертаємось на спинку. Закритий варіант шавасани, перехрестили ноги, перехрестили руки або зігнули коліна, сперли одне на одне, тоді точно попереку буде добре. І в цьому положенні спостерігаємо, як рухається живіт на вдосі, на видосі здувається. Вдих, Видих. Наповнились, вдих. Маленечка пауза і видих, здуваємось. Невеличка пауза. Спостереження, вдих. Крапка, пауза, видих. Пауза. Вдих. Точечка паузи, крапочка і видих. Невеличка пауза, спостереження. І після неї вільний вдих і видих. Добре. Отакий вийшов невеличкий комплекс. До нових зустрічей. Гарного всім дня. Намасте!